Ті, хто сьогодні захищають незалежність України, у майбутньому мають нею керувати. Так вважає лідер Радикальної партії Oleh Lyashko. Він пропонує бійцям висувати своїх кандидатів на виборах. Докладніше далі.
Лідер Радикальної партії Oleh Lyashko разом з депутатами своєї фракції Дмитром Ліньком, Оленою Кошелєвою, Сергієм Скуратовським, Ігорем Мосійчуком, Андрієм Лозовим відзначив День Незалежності у прифронтовій зоні. У місті Бахмут на Донеччині депутати-радикали привітали наших героїв з тридцятої окремої механізованої бригади З С У, добровольчого батальйону «Свята Марія», а також відвідали одну з секретних військових частин. На переконання радикалів, ті, хто сьогодні зі зброєю в руках боронять соборність і незалежність України, у майбутньому мають нею керувати.
Рекомендації на кращих своїх бійців, героїв і так далі, ті, що вже відслужили, давайте ми їх будемо висувати в обласні ради депутатами, у міські ради, в районні ради.
Давайте.
Як після війни, після сорок п'ятого року прийшли і ті, хто захищав країну, потім керували нею, от ми так само повинні робити зараз. Вони захищали країну, вони першими мають право керувати цією країною.
Oleh Lyashko висловив сподівання, що двадцять п'яту річницю незалежності українці зустрічатимуть зі звільненим Кримом і Донбасом.
Щиро вітаю із Днем Незалежності України. Давайте зробимо все, щоб двадцять п'яту річницю незалежності ми з вами зустрічали у звільненому Донецьку, у звільненому Луганську, у звільненому Сімферополі і Севастополі.
Нагадаємо, радикали другий рік поспіль відзначають головне свято держави на передовій.